Доброго дня! Тема передачі нашої сьогодні – це вишні. Як зберегти урожай вишні. Особливо для ранніх термінів дозрівання вишні потрібно натягувати сітку, бо якщо цього не зробити, будете без урожаю. Ми цього року придбали сіточку, зараз продається в магазинах. Бачите, натягнули і ми повністю зберегли стопроцентний урожай вишні. Вишня сорту Ерді. <clears throat> Це дюк. Вишня схрещена з черешнею. Дуже крупні вишні, ну такі як майже як черешня Валерій Чкалов. Морозостійкий сорт. <clears throat> Дивлячись цього року, що були заморозки, бачите, який урожай. Це просто гілочки гне, вона плакуча, як верба. Ягоди смачні, солодкі. Скільки, ну настільки урожайна, я просто не можна передати. Просто треба її посадити в себе. Ви будете <clears throat> завжди з таким гарним урожаєм. Бачите, які вишні чорні вони при достиганні із раннього терміну дозрівання. Дюк, вишня з черешнею, сорт Ерді. О. Садіть цю вишню, будете завжди з урожаєм. Дуже смачна вишня. Но, щоб зберегти урожай, потрібно натягувати захисну сіточку. Вона тут ще не дозрівша, вона буде при достиганні зривати її, коли вона чисто чорна. Тоді вона вже набагато повишаються смакові якості. Садіть вишеньку сорт Ерді, будете завжди з урожаєм. Дуже смачна вишня. Дякую всім за увагу, бувайте здорові. От Рома, не сюди.